День Ікс для українських чоловіків. Зміни починаються завтра.
Із завтрашнього дня, з 18 травня, вас вже можуть затримати.
Відзавтра в Україні набуває чинності новий закон про мобілізацію.
Вас зупинили в автівці, в маршрутці, на блокпосту і попросили перевірити документи, ви зобов'язані їх надати, вас перевірять. До вас підійшли співробітники поліції на вулиці, попросили надати документи, вони мають повне право. Якщо ж у вас немає документів, то ви підлягаєте адміністративному затриманню на 3 години для встановлення ваших даних і перевірки по базам. Все, крапка.
Ось такі нововведення вже вступають в дію з 18 травня, а тепер детальніше. Усі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані оновити свої дані.
Уточнення військово-облікових даних, воно передбачає проходження військово-лікарської комісії. Тобто для всіх тих, хто трішки раніше, протягом, як мінімум останніх 2 років, там, починаючи з 22-го року, приходив до воєнкоматів, до військових комісаріатів, вони називались колись, потім вони називались ТЦК та СП. Якщо ви приходили, оновлювали свої дані, проходили ВЛК і так далі, вам буде простіше. Тобто ви дочекаєтеся запуску електронного кабінету військовозобов'язаного, ви туди зайдете, подивитесь, наскільки актуальна інформація про вас, і все. На цьому все, в принципі, закінчиться. А от всім тим, хто не потрапив до системи «Оберіг», всім тим, хто за цей весь час не оновлював свої дані, не проходив військово-лікарську комісію, їм, на жаль, доведеться прийти.
Також до воєнкоматів доведеться прийти усім тим, хто були виключені чи зняті з військового обліку через інвалідність або інші види непридатності, які вони отримали з березня 2022 року. Ті, хто не надасть особисту інформацію протягом 2 місяців, вважатимуться ухилянтами.
Якщо ж ви не з'явилися до ТЦК та СП, якщо ви не оновили свої дані через електронний кабінет військовозобов'язаного, відповідно, на вас співробітники ТЦК та СП, де ви востаннє були зареєстровані або за місцем вашої реєстрації чи останнього відомого місця проживання, буде складено адміністративний протокол і одразу винесена постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності, і штраф сягатиме до 25 тисяч гривень.
Крім того, відтепер поліція матиме право затримувати осіб, вказаних у реєстрі як ухилянти, та доставляти їх до територіальних центрів комплектування.
З 18 травня вас вже можуть затримати, тому що інформація в Арморі, вона ж накопичувалася протягом останніх майже півтора року. Співробітники ТЦК та СП інформацію про тих, хто ухиляється від проходження військової служби, хто не оновлює дані, хто не з'являється за повістками, вони цю інформацію постійно передавали до Нацполу, і Нацпол цю інформацію вносив формально до своєї системи Армор. Але співробітників Нацполу не було функціоналу затримувати за таке правопорушення. Тепер у них є такий функціонал, і з завтрашнього дня вони матимуть право затримувати і відправляти до ТЦК та СП.
Усі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні мати з собою військово-обліковий документ та інші, що посвідчують особу, навіть виключені з військового обліку або ті, що мають бронь чи відстрочку, і пред'являти їх, якщо цього вимагатимуть співробітники ТЦК чи поліції.
Нацполу так само дали доступ до системи «Оберіг». Навіть якщо у вас немає там такого документу, то, в принципі, співробітник Нацполіції по вашим даним з Дії чи з вашого посвідчення водія і так далі, безпосередньо візьме, перепровірить цю інформацію в системі «Оберіг» і скаже, з вами все окей чи не все окей.
До речі, щодо броні військовозобов'язаних, вона теж надається лише після того, як особа оновила дані і пройшла комісію.
Появою електронного кабінету військовозобов'язаного так само з'явиться такий електронний кабінет і у роботодавця, який знаходиться в переліку об'єктів критичної інфраструктури і який матиме право на те, щоб бронювати тих чи інших своїх співробітників. Але бронювання обов'язково відбувається після явки військовозобов'язаного і оновлення його даних в ТЦК та СП і проходження ВЛК. Інакших форм бронювання, в принципі, не існує. Тобто вас спочатку вносять в систему «Оберіг», от якщо простіше, і потім вже бронюють.
Також відстрочку від мобілізації отримуватимуть тепер і не всі студенти.
Це має бути особа, яка навчається на денній формі навчання, не на контракті, тобто це державне має бути замовлення. І що саме головне, це має бути послідовна наступна освіта. Тобто не так, якщо у вас там сьогодні є, до прикладу, ступінь спеціаліста, чи магістра, чи бакалавра, і ви пішли там, ви юрист, ну я, наприклад, юрист, і там пішов, отримав іще одну освіту економічну. Ні, так воно не працює. Але, наприклад, якщо я магістр, і я вступив і навчаюсь в аспірантурі, докторантурі, то так, я маю право на відстрочку.
Повістку можуть вручати представники ТЦК, або ж вони можуть зобов'язати, наприклад, керівництво державних органів, навчальних закладів, ОСББ та інші установи.
Повістки, як і раніше, виписуються безпосередньо за підписом військового комісара, керівника ТЦК та СП, і конкретно адресно конкретній особі. Повістки, як були, так і залишаються паперовими, ніяких електронних повісток немає. Як вручали, так і вручають їх співробітники ТЦК та СП, а також вони можуть зобов'язати безпосередньо керівництво підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, також вживати заходів до вручення таких повісток безпосередньо своїм співробітникам.
В новому законі про мобілізацію скасовується строкова військова служба, натомість запроваджується базова підготовка, проходження якої тепер буде обов'язком чоловіків у віці з 18 до 25 років.
Як на мене, до того моменту, допоки держава не покаже, наскільки служити є престижним, Наскільки служити є строковим, наскільки служити є із захищеними правами і навпаки із бонусами для вашої родини, до того моменту нічого не зміниться. Ще раз повторюю, що у нас на сьогоднішній день як воювали, так і воюють в більшості своїй ті добровольці, які прийшли 24 лютого 2022 року.
Більше про нововведення та як від завтра працюватиме новий закон прямо зараз у нашій студії.